2022 рік став таким роком, коли багатьох, в тому числі гостей проекту Говорить Великий Львів, ми перестали. Представляти відповідно усіх відповідно до усіх їхніх попередніх регалів, які лишилися, але на перший план вийшло те, чим люди займаються під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Хтось пішов у збройні сили України знову ж таки незалежно від тої професії, яку вони обіймали у довоєнні часи. До... Повномасштабного вторгнення Російської Федерації, а усі решта почали волонтерити. І от в першу чергу, наступний наш гість цього року, у 22-му році, запам'ятався саме волонтерством. Хоча це відомий стендап-комік, це менеджер, топ-менеджер it компанії. Але цього року, 22-го року, коли 24 лютого до нас вторглася Російська Федерація, Роман Гапачило почав займатися активно волонтеркою. Романе, запрошую тебе до нашої студії. Привіт. Будь Дей. ласка, сюди. І перед тим як ми почнемо говорити і про цей рік, і про творчість, я собі дозволю. Все ж почати ну так в лапках, звісно ж, з негативу. Один з найбільших моментів, які мені запам'ятався, якщо говорити про твої публічні прояви впродовж року, це оцей крик душі, коли ти стояв біля автівок, коли дозволили роз без мита водити возити автівки. Але в першу чергу наша держава возила дозволила возити автівки, які мали допомагати війську. А ти стояв на фоні таких лакшерів автомобілів за десятки, а можливо і сотні тисяч доларів, які. Спритники вирішили возити без ми та використовуються цей час. І от, ти просто там, навіть знаєте, у нас на початку року було таке модним, можна так сказати, знову ж таки, в лапках модним полювання на навідників. І ти здається, казав, що от хай би сюди ті ракети російські прилетіли. А от друзі, оті ці машиночки вже в Львівській області, які створюють нам такі черги на кордоні. От, Прошу дуже подивіться. Як ми допомагаємо нашій армії купляємо собі, що там купляють. Іотера в чотири казці бля. тютю хубавляємо собаки, от Дуже нам зараз треба, вона, в країні бля. Ви або люди, або їхать повністю. Да? Або О, що це таке? Я взагалі от не розумію. О, тому Путін, якщо ти хочеш сьогодні взіти та кинути нам бомбу, б тінь будь ласка, сюди. Координати я дам. Я потім мав дуже ще багато історій про це. Після цього відео, як я сказав, що ракети хай би сюди прилетіли, мені позволили СБУ. СБУ працює, я мав з ними каву, зустріч. Служба Божа. Служба Божа, до мене прийшла. Каже, Романе, ви тут сказали, що в ракети наші людяни звернулися, щоб вас перевірити. Я кажу: ну що перевіряйте, що я? Я, я, я? я тут, я на місці. А насправді що сталося з тим відео? В російських пабліках в телеграм-каналах вони вирізали тільки останній кусок, коли кажуть: «стріляйте тут, і навіть в Львові люди просять Путіна ударити по Львову тим, і вони це відео прямо розганяли в телеграм-каналах російських. От і фактично, фактично, таким чином СБУ. Знайшло, що є, ми стаємо популярні там, і вони казали: окей, якщо це вийде з під контролю, якщо українці будуть це поширювати, то треба якісь зняти відео, яке це якби спростує. Вони не ставали відео популярні, вони набирали там якісь там, тисячі переглядів, це не було якісь мільйони, як попередні відео. Та, от, а фактично це сталося. Але конкретно про це відео можу сказати, всю всю історію, як це сталося. У е, нас десь близько 20 пікапів стояло на кордоні. Та? 20 пікапів стоїть на кордоні це означає, що е, фактично ми за кожен ніч платили за стоянку. Щоб вони там, відповідно, ми не могли їх прийняти, бо величезна черга, і нас не було людей, які готові там, і стояти там кілька діб в черзі, щоб їх загнати. А поляки сказали, Окей, война є воїна, і по бізнесу є бізнес. В загальну чергу. Mm -hmm. Принаймні з Шигині саме так працювали, а ми броняли ми через Шегині. Ну і фактично, в мене один знайомий, який знає Володимира Зеленського дуже добре і мав з ним зустріч. Я ну, можна назвати цю людину? Чи... Я чи... не знаю, чи... я би не хотів. Я би не хотів. Не словом, в нього була зустріч в цей вечір. Він часто з ним зустрічається в цей вечір. Зустріч і каже: Роман, чим я тобі можу допомогти? Я кажу, просто покажи, каже, дай мені відео. І мої, е, е, наші водії просто проїхалися по кордону і просто зняли таке спокійне, не, не емоційне відео, е, яка, яка колейка, там кілометрів 30 було, я не знаю, скільки колейка стояла машина. Він каже, ні, ні, то не піде, треба емоційне. То я приїхав, взяв, зняв. Вислав цій людині. Я точно знаю, що вечора Володимиру Зленську це відео показали і через тиждень закон забрав. Ось така пряма дія. Я не впевнений, що знаєте? це прям, прям моє відео спрацювало. Я, я не думаю. Я а думаю, це що багато було. Це була очевидна проблема, і зрозуміло, що щось треба було медіа, з цим. Та, тобто, я, я просто переживаю, чи можна з першого року в загалу це відео показувати, скільки автоперевізників <гум> <гум> були поставлені на місце. Ну, фактично, так. Тобто, я. Отримав погрози по життю. Тобто, були на погрози. Були, були. Напряму мені дзвонили, мені писали, що зі мною розправляться, бо комусь я ламав бізнес. Так mm -hmm. то почав будувати добре свій бізнес, заганяти машини і відповідно відповідно продавати. От ну і фактично мені писали і в приватній, навіть мобільний телефон. Мій використовували, телефонували, але є, як є. Тобто, я думаю, влада мала хорошу ідею і погано реалізацію. А це насправді засмучує, що от в час війни, в час, коли багато хто старається якимось чином і дехто всі ресурси покладає на те, щоб допомагати армії, ну от таке відбувається. Хтось намагається на цьому заробляти. Як ти ну, протягом цього часу переживав це все? Я, я, я тоді зрозумів, єдине, що я живу в своїй бульбашці. от вона в мене така, а в когось вона зовсім інша. Так, і фактично. Мої бульбості це було не... це було неприйнятно, що під час війни, тобто ну, ну окей, чому в мирний час не підняти питання перевізникам, зробити, щоб це авто було доступніше, та чому саме зараз ви маєте на цьому користати? Та мені це було незрозуміло. От, але були люди, які живуть своїм життям, у них війна, але вони продовжують розуміти, як далі будуть заробляти ці кошти і. Для них це було навпаки велика перевага. І от моя бульбашка, я тоді з неї вийшов і зрозумів, що не все так однозначно, не всі прям ми працюємо як один колектив на на, на ворога, але загалом я думаю, все-таки 90 українці є об'єднані і працюють не заради нашої перемоги. Ну от кажуть, оце це вміння зберегти. Навіть в навіть складний час і в складних містах, складніших ніж лів, в тому самому Харкові. Нормальний спосіб життя, тобто зберегти економіку, зберегти бізнес. Взагалі багато експертів військових кажуть, що те, як в нас працює інтернет і мобільний зв'язок і такі прості блага цивілізації, навіть. Та сама, та сама електроенергія для країни, яка піддається атаками зі всіх флангів, це є доволі унікальним в світовій історії. Те, що ми зуміли зберегти нормальний спосіб життя, От порівнюють навіть з умовним Афганістаном, який в 80-х роках з одного боку допоміг глобальному заходу розвалити радянський союз, але до рівня життя, яким жив Афганістан до 80-х років, він ніколи не вернувся. Україна зуміла. Попри ракетні удари, попри все. Ну, ми далі живемо. У нас далі є проблема відкритих кав'ярень, які купують генератори для того, аби працювати. Причому це в Києві, в Харкові відбувається, в усіх містах. Я тобі навіть, більше скажу. Я минулого тижня був в Запоріжжі. В е, Запоріжжі ми відвезли чотири автівки, три автівки для Грузинського легіону і одну для полку Азов. І ну, назавжди для полку Азов це вже п'ять автівок. У нас там така дуже традиція з'явилася. Ми перевозимо їм автівки на базу. От, ми їдемо разом їсти в столову, і вони нас везуть на полігон. Ми стріляємо. Ну, тобто, типу, ми також маємо можливість постріляти. От. І фактично потім ми їдемо в ресторан. І ось Запоріжжя, основна центральна вулиця оцей розбомлений будинок, якого просто немає. Просто його немає. От, тобто, йде от, центральна вулиця, і будинку немає. Тут є двері, висять. цей-цей. А з боку ресторан прекрасніший ресторан. Ми заходимо з боку в ресторан, він в підвальному приміщенні. Там сидять хлопці азовці. До речі, зі Львова є міф Тісак. Е, хлопці, які поранені, і які зараз тренують нових, хто приходить mm -hmm. в полк пол АЗОВ, і ми собі спокійно обідаємо. Та виходячи, виходимо, і тут тут вже будинку немає. Я думаю, це нова реальність, яку ми всі які ми всі живемо. Бандера автомобілі. Скільки загалом їх вдалося з 24 лютого передати на фронт? Це вже автомобіль, який став легендарним. Тобто, це те, що робить ви один з... Берете автомобіль, до нього прикріплюєте турель? Турель І на саму... ньому що? Ну, відповідно ставиться кулемет, гранатомет, в залежності Те, від того, що можуть є... ставити вже військові навіть. Яка задача слід військових? Класно. Про це навіть також говорили москалі. Там для них це просто ціла загроза була. Я собі взяла якраз цю цитату їхню. Давайте її послухаємо. Націоналістичні батальйони застосовують так звані бандероавтомобілі, які мають підвищену прохідність і оснащені крупнокаліберним стрілковим озброєнням і мінометами. Нагадаю, що дана тактика. Застосовуються міжнародними терористами в Сирії, сказали в Міністерстві оборони Російської Федерації. Ну, ось так які відчуття, і скільки їх було доставлено на фронт з самого початку, коли тільки почалась війна, нам треба зрозуміти, що ми будемо робити, і ми зразу хотіли робити бандери бандеру автомобіль. який може вбивати не тільки перевозити БК чи з особовий склад, а який може ще і працювати як зброя. От і на той час запитів не було. Ну, не було запитів фактично, тому що коли ти захищаєшся, тобі Бандера автомобіль не потрібен. Він більше потрібен, коли йде контрнаступ. От, і фактично, на сьогоднішній день ми зробили 156, от, закупили близько 200. Тобто, вже які у нас завжди у Львові є близько 20-20 пікапів. Завжди є у Львові, і десь їде завжди 10-15. І вони no, так, от, так от цих от, річно працюють. А ця команда. назва в нас з'явилася якраз після того, коли про це сказали Москалі. <тісля> тобто вони це Jeg так Я би ніколи не придумав назвати нашу машину Бандерамобіль. Ну, uh -huh. камон, типу. І от, фактично, це задача їх... Укравтопрому після перемоги. <тісля> ти знаєш, приїхали до нас німці, які бронюють автомобілі в Дубаї. І Він каже: ми будемо у Львові, ми хочемо з вами зустрітися. Фактично шейхи вони дуже переживають за своє життя, і, відповідно, люблять, щоб Мерседеси, Тойоти, БМВ, всі були броньовані. І вони мають там цей бізнес. Вони побачили нас, бо ми були в CNN, ми були на BBC, ми були в Business Insider, ми були. ну, тобто, 50% зараз всіх донатів, у нас йде не українців, це все іноземці. Нас іноземці привозять машин, 25 машин нам просто подарували. тих 156, це просто 25 подарованих. Це просто приїжджає іноземець до кордону лишає ключі на парковці, а ми забираємо, і ми за це домовляємося. У нас є окрема команда, яка працює на е, ринок саме іноземців. У нас є Бандера це сайт для українців і українців, які за кордоном. А сайт carforukraine.com – це для іноземців. Та, там все mm -hmm. англійською, все зроблено відповідно для, для цих цілей. І фактично, е, ті донати в нас йдуть як і від е, українців, так і від іноземців. І вже зараз я би сказав, що навіть іноземці навіть перевищують кількість донатів, які приходять, наприклад, є у нас одна. Андреас, це, це, це приклад, та, він скинув 7 тисяч євро і написав мені в LinkedIn. А я в LinkedIn поставив собі, що я CEO Madero Car. Ну, щоб якийсь chief executive officer. Та. А в нього дружина з Херсона. Він каже: Can only this car go to Herson? Каже, no problem. <laughs> у нас на список у нас в день приходить 10 запитів в день mm -hmm. на машини. Зараз дуже багато з Бахмута приходить, ми стараємося зараз тільки на Бахмут давати авто, автівки. Ми зробили авто і віддали морській піхоті. Я не знаю, хто там служить в морській піхоті. Чи весільний фотограф, чи він просто працював на телебаченні. Но він нам такі ролики зняв, такі фотографії зробив з тою машиною. Я там Андреасу перекинув, приходить хвилин 10, 25 тисяч євро приходить на цьому. Ми зробили ще чотири машини, він скинув ще 35 тисяч євро. Просто в нього дружина з Херсона, у них син Поль, от, і він Андреас. І от фактично вже там майже 70 тисяч євро. І таких от історій дуже багато. Зараз подивимося один з ваших скетчів, кулеметник. Щоб я так знаєте хотів сказати, дивимося вже, щоб не завантажувати наших глядачів довгими розмовами. Все ж це вечір такий розмовно творчий, а тв... правильніше творчо-розмовний. Але я все таки одне з питання хочу вам задати. Дуже багато ваших скетчів передбачали цю реальність, яка зараз є. Дуже. Насправді, там, я, починаючи там, від того, як ви на військолижному курорті москаля вниз спускали, там, як ви. До Кремля добиралися, ще там умовно два, два роки тому це здавалося, знаєте, така е, мені здається, що багатьох навіть в центральній Україні, а в східній так точно е, напевно люди це дивилися. Ну, якась така гі гіперболізована західняцька думка щодо ворожнечі з москалями. Так ви це передбачали, відчували? Бо ну кажуть, що творчі люди в принципі е, вміють яким чином зазирати в майбутнє через свою творчість. Ну, я Зараз як... же вся Україна так думає, та? як ви та? описували в скетчах на війну. Що е, вас в ваших студіях, я забув, як <реш> <реш> <Стучний> інтелект. кажуть, <реш> Галя, <реш> Так, Галя, штучний інтелект. Ви ж завжди також ці теми в майбутньому підіймали. Я розумію, що я люблю фентезі. І от Кутолецьке Різдво ми, ми з сім'єю святкували. Зараз Різдво. Так? От. І ми дивимося. там... Хобіт. Там. Фентезі. Я, я, я люблю фентезі. І Фактично, я люблю фантазувати, а що буде? І коли відбувся 2004 рік, так, а, я не міг жартувати вже там, як було колись. Мені треба зрозуміти, окей, про що я маю жартувати? Я маю дати можливість людям повірити, що все буде добре. І це через гумор можна зробити. І відповідно, ми почали думати: окей, а яка Україна може бути в майбутньому? Як вона може виглядати? Хто наш ворог? Чи ми без ворога можемо бути? Що таке на наші без Раші? І коли ми почали про це говорити. І воно зараз відбувається, тому що наша війна, моя персональна там внутрішня війна, вона, вона на 2014 році почалася, 2022, в 2014 році. І відповідно, коли ти вже починаєш мислити тим, що категорія, Окей, війна 14-го року, ми були на нулі, ми виступали з Ільою в бліндажах, коли літали оці всі штуки, ми були в бліндажах в 2019 році. Між хлопцями ми виступали. І коли ти живеш в такому розумінні, що війна це не, не зараз, 22 й рік, а це 14-й. Тоді ти можеш думати вже швидше на люди. Часто та як ви про це могли подумати, що сталося? Я кажу дуже просто ваша назва, наша безраща. Вона ж така також дуже правильна, і тепер вона точно. Тобто, яким би не було майбутнє, ми точно будемо без раші, так, без Росії, Як би все, навіть по найгіршому сценарії, який тут, тут, не відбудет. Тут важливо розуміти, і все таке безраще. Тут оцей так, ментальний та ментальний так. Безрась, найважливіше. Тому що фізично зрозуміло, так, все. Тут якби російської партії не буде в нашій Верховній Раді, що всього, це неможливо буде апріорі, як і колись вже комуністичної, та. але чи може стати в майбутньому популярний якийсь російський блогер і його будуть дивитися наші підлітки, тому що не буде альтернативи? Я цього боюсь. Моїм дітям вісім років вісім років. І от появляється якийсь реп. Наприклад, там я бачу український реп, недавно Color зробив трек, батьківщина, і там вони там щось. В тексті є, є питання до тексту. Та? Там був момент, е, там, що Росія, що Свобода це як дім, тільки русським би не дала. Ну і все, хейт. Починається хейт на, на, на творчих людей. Не робіть цього. Але хто ж слухає? Ну, тобто творчість, вона має бути, вона не має, не має що її обмежувати. Потім цей підліток, там 13-14 років, типу якому хочеш, щоб було, не знаю, якісь навіть, навіть не знаю, матюк в тексті. Та? Провокативний. Він піде. І буде шукатися в іншому просторі. Це протест. це Протест, так. Мік. І він буде шукатися в іншому просторі. Я не хочу, щоб моя дитина шукала це, хочу на шукала в цьому просторі. Та? І я думаю, так, моїй сім'ї це неможливо, я не, не вірю, що мої пацани будуть слухати російський реп. Але десь, наприклад, в Запоріжжі це дуже можливо. Я був літом, люди на шашликах слухають Шофутінського. Ну, слухає. І це факт. І оце безращі, це не можна сказати, що це дуже просто. Ментальне безращі буде тривати набагато довше, ніж фізичне. Це один з наших викликів і завдань на 2023 рік. Дивимося, скетч кулеметник. Дякуємо, Роману Вопочилу. З прийдешнім новим роком. Вас також. Сподіваємося, що у 23-му році наша головна перемога відбудеться. Віримо. Дякую. Це моя земля. Будемо стояти до кінця. Всіх хто зацікаво б наші щити спросила ламав. Контр наступ зсел тут. Окупант 3, контр наступ! што несу КОНТР НАСТУП-КОНТР З.С.У. Тут КОНТР НАСТУП Окупант 3 што несу КОНТР НАСТУП-КОНТР наступ Нагадай, ти у війську відколи. Пане старшина, з початку війни. З лютого. А ви? З початку війни. З 14-го. Ходить я не дуже з початку. Так, під кінець підключився. Перепрошую, старшина. Буває. Пане старшина, то для мене перше задання, розумієте? Хвилююсь капець. Я вже би стріляв. Не спіши. Дівчина є. Є. Як звати? Галина. Забуваємо Галину. Обнімаємо Дарину. Знайомся. Тепер це твоя дівчина. Дашка. Дашка. Мої Галі 20, а Dash а скільки? А скільки Дашці Даш? <гум> ну, то я знаю. 25. 25 їй було років 50 тому. <гум> то вона виходить тобі не дівчина. Мілфа? <рес> Мілфа. Люби її, бережи. Носи на руках. То важко. Близько до серця не бери. Може грудну клітку вломати. отдача бешена. Що там? Нічого, стоїть як вкопана. То стоїть? Пралка, ну. Ми ж сьогодні на живця ловимо. Ну. То ми думаємо, що вони такі тупіші. Що... Думаю, що правильна машина просто так стоїть серед поля. Тихо, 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 один іде. Старшина, я стріляю. Не спіши. Я біля неї ще каністру дізеля поклав, щоб завели і поїхали. Ну, що то? Вийшов другий. Помагай нести. Ні. п**ця. Старшина, <ріця> дайте команду, я стріляю. Не спіши, не спіши! Вийшов третій в спальнику. Що розбороняє? Ні. Обмивають обновку. П'ють дізель. П'ють дізель. Мати на. Старшина, дайте команду і все, як на, на квас на ябку. По моїй команді. Вого не спіши. Оце, оце поворот. Я не очікував. Друга армія світу. Тиба. Окопались? Ні. Познімали штани, покидали в пралку, чекають. Старшина, а що ми чекаємо, то, а? Режиму хлопок. По моїй команді. Вогонь! <звук> Не знаю, чи в тебе вийде з Галію, але дітей в тебе буде купа. Влучно, все влучно. Сташина, щось я перехвилювався що тобі перший раз. То якось, знаєте, той як перший секс. Я не курю, але зараз би затягнувся. Ну. Ні в чому собі не відмовляй. Вітаю. То не останній бій, але перший запам'ятається. Тягни, тягни в себе, то не супілка. О! Начальство під'їхало. Вже здоров'я, товариш полковник! Слава Україні! Героям слава! Ну, що там моя пралка? Операція Пралка в степу пройшла успішно. Чудово. А завтра для бойового завдання, товариш полковник, нам потрібно козу, анальну пробку і селфі-палку. Угу. Навіщо? На позиції були помічені кадирівці. Ну, а ловити на живця це наша фішка. Ага. Ну, коза і селфі-палка в нас є. Ну, а з тим третім, підемо придемось по полоненим. Щось там в них та й дістанемо. Дякую, дякую, полковнику. Дякую. А ти що? улибаєшся, герой Ромео? Після побачення з дівчиною треба й додому підвезти. Ну, чи ти може як Галю в лісі лишив?